Основне завдання от взагалі нашого каналу – це є навчитися саме пізнати те, звідки виникають думки, звідки виникають реакції, і стояти на цій межі. Якщо людина відчує те, що вона не думка, це вже, скажімо, це вже спокій. Якщо людина не буде до кінця це все розуміти, вона далі буде вважати себе гравцем і рабом. В японських фізиків вийшла така, скажімо, теорія, що наш світ базується на синхронічному триполярному закрученні. Доброго перебування всім. Дуже приємно знаходитись в полі, єдиному полі прекрасних людей, українців. Спочатку, напевне, щоб почати цю розмову, якщо про це буде мова, так? Про те, що людина, ну, скажімо, як свідомість, як живе, як існування, вона одночасно завжди вона є фундаментальною своєю дійсністю і своїм, скажімо, сприйняттям. Фундаментальна реальність – це те, що трансцендентне, те, що ми є основа наша, так? Ось. І оце сприйняття зовнішнє, так, яке можна назвати, ну, світом ідей, ментальним полем та, і так далі, і тому подібне. І, скажімо, коли людина народжується, вона відразу, дякую, хто написав, вона відразу, скажімо, переходить у це ментальне поле і забуває про свою основу. При тому, що вона як основа не може не бути. І тому це просвітлення не може не бути просто. Це є наш фундамент, на якому будується, скажімо, все решта. Ось, і це є наша природа і те, чим ми являємося насправді. Все решта ми проєктуємо як, скажімо, як проектор, як дух. Але це дуже важко назвати проекцією, тому що якщо дивитися з позиції гравця людини, так би мовити, яка себе ототожнила з тілом і з думкою, то Ці речі не поєднанні. Тобто дух, саме тому, скажімо, наука дуже довго тягнеться і працює, вже зараз квантова фізика, дуже довго не може визначити, скажімо, і вже навіть є такі наукові досліди, що, ну, фізичні докази, що все-таки все виникло з порожнечі, так, квантова фізика про це говорить. І саме основне те, що нещодавно японці визначили в 22-му році, так, по-моєму, їх, скажімо, фізики-теоретики, вони вийшли до такого висновку, що базується матерія на синхронічному, скажімо, закручуванні триполярності трьох полів. Цей вихор, котрий, скажімо, триполярний, так, він якраз утворює матерію. А звідки цей вихор йде, нам відомо. Це є наше, це якраз є те, що, скажімо, проєктує реальність. Це є наша основа. І тому для того, щоб, скажімо, бути собою, так, нам нічого не потрібно робити, нам треба просто погодитись, дати погодження нашому розуму, що ми є все. Таким чином ми почнемо звикати навіть до цієї думки, так? Хоча думка це є ніби як, скажімо, зовнішня така структура, можна так сказати, ментальна, так? Але це, по крайній мірі, дасть нам волю для того, щоб мислити, щоб ці думки наші не заважали нам прямувати тут, ну, тобто спрямовувати увагу саме до нашої середини, а не, скажімо, розпотрошувати і, як це називається, запустили розум, який постійно щось шукає, так? Тут основне завдання от взагалі нашого каналу це є не тільки щоб думки затихли, щоб людина почула себе, так? Думки ніколи не затихнуть, але вони мають певне місце в нашому просторі. І тому не заважати їм працювати і опрацьовувати своє, те, що вони мають опрацювати, а самому Навчитись розтотожнюватись з думкою, навчитися саме пізнати те, звідки виникають думки, звідки виникають реакції, і стояти на цій межі. Якщо людина відчує те, що вона не думка, це вже, скажімо, це вже спокій. Тому що людина в цьому, скажімо, в цій позиції не розбалансована. Вона спокійна і вона якраз попадає в той центр, в ту центральну вісь, котра тримає цей всесвіт і котра проявляє весь всесвіт. Людина, котра перебуває саме в центрі, центрована, вона спокійна і таким чином вона здорова. Вона непохитна і завжди наповнена енергією буття, тому що вона відчуває себе самим буттям, самим творцем цієї дійсності. Давайте ще раз повторю один факт, який буквально, ну, це дуже велика справа для того, щоб зрозуміти природу реальності. Тому що якщо людина не буде до кінця це все розуміти, вона далі буде вважати себе гравцем і рабом. Розумієте? Однозначно медитації, скажімо, самопізнання і саме оцей перехід до нашої, не плутати нашу фундаментальну основу, так, і з нашим, скажімо, з нашим сприйняттям. Це треба не плутати, розумієте? Це треба розуміти, що сприйняття з'явилось, як і тіло, як і це поле, все-все воно з'явилось із фундаментальної основи, яка є нами, а все решта – це наша проекція. Більше ніяк. Просто так собі це затвердити. І тоді людина реалізовує себе так, як має бути, розумієте? Не є рабом системи, не є, скажімо, тим, хто живить тих, хто вважає людей рабами і так далі, а людина просто сама, якби цей квантовий суп може транслювати як реальність, так?
І тут треба таку річ також для себе з'ясувати, що в японських фізиків вийшла така, скажімо, теорія, що наш світ базується на синхронічному триполярному закрученні. Ну, тобто, вже наука <laughs> приходить до того, що як складається матерія і що знаходиться, що, скажімо, формує цей вихор цієї матерії, цей тор, який називається Всесвітом. І все, що, скажімо, формується навколо того бачення, яке спостерігається як реальність, все це є абсолютною, скажімо, самодостатністю, абсолютним проявленням і абсолютним спокоєм буття. Ось, і завдяки цьому, і тільки в цьому, так, в цій абсолютній рівновазі і в цьому спокої людина господар своєї реальності. Дякую.